Одна з найпоширеніших афер в мережі – це продаж неіснуючих товарів і послуг через інтернет-магазини та аукціони. Проте в деяких випадках жертвами обману стають саме продавці. На гачок однієї з таких шахрайок потрапила мешканка Слов'янська, яка вирішила продати на одному з сайтів власну куртку за 2000 гривень. Але в результаті жінка позбавилась коштів у 6 разів більше.
66-річна жінка розмістила повідомлення про продаж своєї куртки на сайті безкоштовних оголошень. Через деякий час зателефонувала покупець. Жінки недовго поторгувались і обговорили спосіб оплати. Клієнтка передзвонила і запевнила, що гроші за товар відправлені, але щоб переказ був зарахований на картку, необхідно підтвердити його отримання. При цьому попросила жертву повідомити, коли вона буде біля банкомату, щоб по телефону допомогти з проведенням операції. Довірлива слов'янка виконала продиктовані по телефону операції і тим самим втратила більше ніж 12 тисяч гривень.
Із заявою ошукана жінка звернулася до правоохоронних органів, але, як найчастіше буває в таких випадках, встановити та віднайти особу, що здійснила злочин в інтернет-мережі, досить складно. Тож співробітники міліції вкотре нагадують мешканцям та гостям Слов'янська про необхідність бути пильними і не довіряти незнайомцям, здійснюючи покупку чи продаж товарів або послуг в інтернеті. Варто пам'ятати, перш ніж здійснювати запропоновані маніпуляції з банківськими картками, потрібно впевнитися, що вони не призведуть до втрати заощаджень.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 «Шахрайство» Карного кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років.